Доброго дня, слухаю вас.
Алло, Вінавто, доброго дня. Мені порадили до вас за магнітолою. Ну так, щоб потужна, хороша, надійна і недорого. Плюс камера назад. І все це поставить на Camry 50, я її з штатів взяв. Я ж туди попав.
Так, у нас є магнітола, яка підійде саме під ваш запит. Зараз запиляємо про неї огляд. Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні в нас на огляді штатна магнітола Sigma серії X. І вона представлена в двох варіантах: 2.32 та 4,64 ГБ оперативної та вбудованої пам'яті. Четвірка працює трохи швидше, але в цілому восьмиядерний процесор Cortex A53 досить жваво працює під 12 Android. Ваші очі будуть радіти від чіткої насиченої картинки на QLED дисплеї. Навігатор вчасно вас приведе в пункт призначення, оминаючи затори, адже тут є і навігатор, і 4G модуль для незалежного інтернету, який буде оновлювати інформацію. І навіть якщо таки десь ви застрягнете, то улюблений YouTube чи TikTok вас точно розважить. Традиційне радіо працює на базі високочастотного приймача SI 4755, який надійно приймає всі хвилі навіть далеко за містом. Ваші уха також будуть радіти, адже Sigma X використовує революційний підсилювач звуку STPA 008. А якщо цього буде не досить, на базі цієї магнітоли є змога побудувати звукову систему високого рівня. Підтримка 5.1, а це дасть змогу використати додатково один або два підсилювача і SUB. Це у нас також, до речі, є. Вбудований мікрофон для гучного зв'язку, а також, якщо його недостатньо, можна опційно виносний поставити. Плюс підтримка камер переднього та заднього огляду будь-яких форматів від Full HD до звичайних для безпечного та зручного паркування навіть у найскладніших міських умовах. Підтримка штатних кнопок, функцій і витрати пального залишаються. А також бездротовий CarPlay та Android Auto присутні. Ну що, замовляєте?
О, да, давайте, ту, що більше пам'яті. Плюс давайте камеру наперед і назад, і все з установкою. Запишіть.
Ок, тоді підписуйтесь, лайкайте, а ми готуємо ваші магнітоли на установку. Дякую.
Підписуйтесь.